Про цю нову, новий законопроект, про який говорили республіканці, що там Україна ніби як має отримати переможну зброю у війні з Росією, згідно цього ленд-лізу.
Так. Так. Ну, послухайте, можна назвати це як завгодно, так? <laughs> Нехай буде переможна, я не заперечую цього, але це буде швидше зброя, яка нам забезпечить гарантію безпеки. Тому що ми багато говоримо про гарантії безпеки, але рідко поточнюємо, в чому вони можуть виражатися, форми. Членство в НАТО нас туди не беруть. Далі, створення якогось військово-політичного блоку з країнами Східної Європи – це дуже класна ідея, і інколи про неї говорять. Я наголошую на цьому постійно, що це наш найкращий варіант. Але про це Європа поки що не хоче говорити, немає єдності такої, точної коаліції рішучості, рішучих поки що немає. Тому це зброя, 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 зброя. Її повинно бути багато, і вона постійно повинна обслуговуватися, за неї хтось має заплатити. Тому Трамп і каже, допоки я, ну говорить, буду там укладати угоду з Україною, бо я хочу, каже, отримати п'ятсот мільярдів доларів з України, то європейці мають заплатити за це сьогодні. І справді, як говорять республіканці, це буде переможна зброя, яка змусить Путіна не нападати, як мінімум, надалі.
Ну, я не військовий експерт, але це, напевно, мова йде, якщо нам треба гарантії безпеки, це, напевно, як і системи П П О, так і, напевно, далекобійні ракети, які зможуть у майбутньому якби забезпечити можливість ураження цілей, коли тільки планується атака.
Звісно, ще... Прошу. Звичайно, я то також не буду там перелічувати номенклатуру, але, як на мене, це все, що літає, їздить і, і плаває в морі, і літає дуже далеко. Не обов'язково літаки, а й ракети. І це навіть може бути, ну, я, я не виключаю там система протиракетної оборони, як та е, сьогодні стоїть у Польщі сучасна, про що, до речі, Зеленський говорив неодноразово, це захист від балістики дуже серйозний. Тому тут велика номенклатура, ще раз, але суть, суть зрозуміла. Зробити так, щоб росіяни не напали в майбутньому. Ну, а далі вже дипломатичним треком рухати там повернення територій, саме які знаходяться під контролем Росії. Тому я так бачу на сьогоднішній день цей процес, і те, що воно зрушило з мертвої точки, то це добре. Єдине дійсно, що нам дуже важливо зрозуміти, як в умовах економіки української, яка, ну, знаходиться вкрай поганому стані, ну, зрозуміло, війна, а, то як ми умовно завтра, от найближчий місяць, два, три, будемо отримувати допомогу для того, щоб росіяни знову не напали. Бо от, ну, проста теза, яку поширюють дуже багато, і яка справедлива, що якщо ми, наприклад, зупинимо війну, Росія буде нарощувати спроможності. Так, так. Тому для того, щоб вони не пішли знову, треба нарощувати спроможності Україні. Але враховуючи те, що, ну, ще раз повторюю, стан економіки такий, що це нам не дасть можливість зробити швидко. І взагалі я поки що не бачу якихось таких стратегічних концепцій дуже влучних в Україні, які б засвідчували, що от В П К там буде семимильними кроками розвиватися. Тому справді мова йде про те, де ми, як будемо брати цю зброю і взагалі, як мінімум, фінансування державного бюджету, це теж дуже важливо. У нас шалений дефіцит.